Знеболення як пастка. У столиці відбувся показ фільму «Налбуфін. Вигідна залежність». Автори масштабного розслідування впродовж кількох місяців з'ясовували, чому напівсинтетичний опіоїд досі залишається практично у вільному доступі, попри зафіксовані випадки залежності серед військових та цивільних. Більше про це в сюжеті.
І що там?
Що вдалося? П'ять ампул. Ось чек. Взагалі без проблем.
Це перші кадри розслідування журналістів Суспільного під назвою «Налбуфін. Вигідна залежність». У центрі уваги напівсинтетичний опіоїд, який досі залишається практично у вільному доступі в українських аптеках. Попри вагомий нюанс, він викликає залежність.
Тому що я приймав участь у бойових діях з чотирнадцятого по дві тисячі шістнадцятий.
Людині потрібні все більші дози, і вона зрештою не може контролювати вживання.
Є відсутність ефекту наявного, відомого під словом кайф, та, тобто е, він не викликає кайфу, він знімає біль. Вкололи щось, від чого пройшов біль. Вкололи вдруге, вкололи втретє. Е, більше трьох діб за старими протоколами і інструкціями налбуфін е, давати не можна. Його дають тижнями, місяцями.
Автори розслідування наводять історії фронтових медиків, цивільних лікарів і конкретних військових. Їм вдалося вгамувати біль, проте ціною його відсутності стала залежність від налбуфіну.
Відсутність дискомфорту. Все. Все, що він давав, це відсутність дискомфорту і те, що я міг заснути.
Залежність від знеболювального, яке мало б допомагати, отримують не лише військові, кажуть автори.
Це проблема і фронту, і тилу, насправді. Ми показували в фільмі історії військових, тому що за нашими відчуттями з початку повномасштабного вторгнення кількість, велика кількість поранених, відповідно, запит на знеболення він зростає.
Статистика красномовна. До повномасштабного вторгнення налбуфін був у середині третього десятку за аптечними продажами у грошовому еквіваленті, а вже у дві тисячі двадцять четвертому опинився на четвертому місці.
Я зрозумів, що це проблема, це ненормально.
Ми підозрювали, що це лобі, ми не знайшли прямих доказів, але висновок такий напрошується. Ну, тому що прямої відповіді МОЗу, яка би пояснювала, чому цей препарат, який є напівсинтетичним опіоїдом, досі не внесено в перелік наркотичних і психотропних речовин, МОЗ не надає. І залишається лише здогадуватися.
Автори розслідування переконані, внесення налбуфіну до відповідного переліку дозволило б розпочати вирішувати проблему неконтрольованого обігу напівсинтетичного опіоїду, як і проблему глобальнішу – знеболювальну кризу.
Немає якоїсь сформованої нормальної політики з нормальним переліком препаратів, з якими можна працювати, які би не були наркотичними і так продавалися неконтрольовано, як налбуфін. Або навіть якщо це наркотичні, щоб вони продавалися і відпускалися в руки виключно за рецептом.
Ще у березні Міністерство охорони здоров'я анонсувало зміну правил відпуску налбуфіну та оприлюднило проєкт наказу для громадського обговорення. На наше прохання про коментар в МОЗ відповіли схвально. Та станом на цю хвилину офіційний запит залишився без відповіді. Олег Ендрексон, Максиміліан Ільченко, програма «Вікна СТБ», Марафон «Єдині новини».